Тарас Шевченко – письменник, поет, маляр та громадський діяч, чия творчість стала однією з найважливіших складових української культури. У своїх віршах він співчував бідним та знедоленим, відчував біль свого народу та висловлював свій протест у своїх творах. Він пройшов через багато тернистих доріг у своєму житті, зазнав в'язниці та заслання, але завжди залишався вірним своїм ідеалам.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавій і вогні її окрадену збудять. Ох, не однаково мені.
Шевченко відображав у своїх творах біль народу та закликав його до боротьби за свободу. Це допомагало людям у труднощах знайти в собі силу та бажання діяти.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Кобзар бачив, як гине українська культура і нація під натиском ззовні. Він бачив, як українці відрікаються від батьківщини, від своєї землі, і народжувались у нього такі гіркі рядки. Несли, несли з чужого поля, і в Україну принесли великих слів велику силу, та й більш нічого.
Україна і Бог надихали кожне слово Тараса. Поет часто звертається до Всевишнього з молитвою подякою, молитвою проханням, молитвою мрією, роздумом, скаргою, жалем. У них він благає Господа за цілу націю і майже ніколи за себе. Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі, і більш на землі нікому не поклонітесь.
І де б не був, куди б не кидало Шевченка життя, він прохав долю.
Або хоч крихітку землі із-за Дніпра мого святого, та ті вітри її несли, та й більш нічого.
Поет прекрасно знав і розумів душу українського народу, а тому закликав.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Українці відчувають глибоку повагу до Тараса Шевченка. Його творчість вважається важливим елементом національної культури. Він відкрив українцям їхню власну історію та допоміг сформувати сучасну українську ідентичність.
В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Тарас Шевченко для України і в Україні житиме вічно. Він сьогодні, як ніколи, органічно злився зі своїм великим нескоренним народом і твердо ступає повсюдно у вільній державі. Підсвідомо і свідомо через уста кожного із мучеників нації, незалежно від віку, промовляє.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Пророчі слова Тараса Шевченка сьогодні спонукають нашу країну до перемоги.
Борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.